Буття 28 розділ, і покликав Ісак Якова і поблагословив його, і наказав йому та й промовив: Не бери жінки з дочок ханаанських, устань, піди до Падану Арамейського, додому Бетуїла, батька твоєї матері, і візьми собі звідти жінку з дочок Лавана, брата матері твоєї, а Бог Всемогутній поблагословить тебе і розплодить тебе і розмножить тебе, і ти станеш громадою народів. І дасть тобі благословення, Авраамове, тобі та потомству твоєму з тобою, щоб віддати тобі землю твого тимчасового замешкання, що Бог дав був її Авраамові, і послав Ісак Якова, і пішов він до Падану Арамейського, до Лавана, сина Бетуїлового Аремеянина, брата Ревеки, матері Якова й Ісава, і побачив Ісав, що Ісак поблагословив Якова. І послав його до Падану Арамейського, щоб узяв собі звідти жінку, і поблагословив його, кажучи: Не бери жінки з дочок ханаанських, і що послухався як і в батька свого і матері своєї, та й пішов до Падану Арамейського. І побачив Ісав, що дочки ханаанські недобрі в очах Ісака, батька його, і пішов Ісав до Ізмаїла і взяв Махалату, дочку Ізмаїла, сина Авраамового. Сестру Невайотову до жінок своїх за жінку, і вийшов Яків із Бершеви, і пішов до Харану, і натрапив він був на одне місце і ночував там, бо сонце зайшло було, і взяв він з каміння того місця і поклав собі в голови, і він ліг на тім місці, і снилось йому ось драбина поставлена на землю, а верх її сягав аж до неба. І ось анголи Божі виходили і сходили по ній. І ото Господь став на ній і промовив: Я Господь, Бог Авраама, батька Твого і Бог Ісака, земля, на якій ти лежиш, я дам її тобі та нащадкам твоїм, і буде потомство Твоє, немов порох землі, і поширишся ти на захід, і на схід, і на північ, і на південь, і благословляться в тобі та в нащадках твоїх всі племена землі. І ось я з тобою і буду тебе пильнувати скрізь. Куди підеш, і верну тебе до цієї землі, бо я не покину тебе, аж поки не вчиню, що я сказав, був тобі. І прокинувся Яків зі свого сну та й сказав: Дійсно, Господь пробуває на цьому місці, а того і я не знав. І злякався він і сказав, яке страшне оце місце, це ніщо інше, як дім Божий, і це брама небесна. І встав Яків рано вранці і взяв каменя, що поклав був собі в голови, і поставив його за пам'ятника і вилив оливу на його верх. І назвав він ім'я тому місцю Бет ел а ймення того міста на початку було лус, і склав Яків обітницю, говорячи: Коли Бог буде зо мною і буде мене пильнувати на цій дорозі, якою ходжу, і дасть мені хліба їсти та одежу вдягнутися, і я з миром вернуся додому батька свого. То Господь буде мені Богом, і цей камінь, що я поставив за пам'ятника, буде домом Божим, і зо всього, що дасити мені я щодо десятини, дам десятину тобі.